Комплекс розспівування для старшої групи хору шести-десяти років навчання. Вправи на дихання. Дихання потрібно брати в розслабленому стані, без напруги, тому що якщо дихання виробляється в напруженому стані, відбувається затиск гортані, що згодом призведе до вузького затиснутого звуку, без тембрального забарвлення. При такому стані верхні ноти і правильна вокальна техніка неможлива, до того ж це недобре для голосу. Перед складною фразою або високою нотою потрібно вміти відпускати всю напругу і починати співати в стані фізичної свободи. Ось деякі класичні вправи на розвиток дихання. Кожна вправа виконується по кілька хвилин. Перша. Зробити вдих носом і повільно, плавно на звук С або Ш видувати повітря. При цьому стежити за тим, щоб звук був рівний, без поштовхів і не качався. Показую. Начебто здувається кулька. В кінці дожимаємо діафрагмою. Друга вправа. Три коротких вдиху носом, а потім повільний видих ротом. Стежити за тим, щоб не було затримки дихання і плечі не піднімались. Третя вправа називається активний животик. Руками охоплюємо грудну клітину, так, щоб великі пальці торкалися лопаток. А починаємо вдих через ніс, видих через рот. Слідкуємо, як розширюється грудна клітина. Робимо вдих, на видихі промовляємо послідовність букв. Чотири рази К, чотири рази Т, чотири рази С. І коли промовляємо кожен звук, активно працює живіт, ніби виштовхуємо залишки повітря. Потім один раз наприкінці протягуємо звук Ш, активно виштовхуючи повітря. Поїхали. К, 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 Т, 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 С, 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 Ш.
Що ж, перша розпівка морморандо – спів з закритим ротом. Вправа допомагає покращити якість голосу, розвинути певну навичку, зміцнити та розігріти голосовий апарат. Як виконувати вправу? Закрийте рота, спина рівна, всі м'язи та діафрагма активувалися. На зівочку, тихенько, не поспішаючи. Спробуйте видавити звуки, ніби муркотіти, з максимально закритою щелепою. Ви повинні відчувати вібрацію у грудній клітині та в ділянці рота. Показую. Вправа до-ре, до-ре, до. Розпівка, яка часто використовується для розвитку артикуляції. Це вправа на швидке ритмічне чергування секунд з поверненням до основного тону. Вона може виконуватись в різних темпах. Вправа вимагає чіткого та швидкого відокремлення нот один від одного, що розвиває активність губ та язика. Що ж, почнемо.
До, ре, до, ре, до. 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 До, ре, до, ре, до.
До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до.
Наступна розпівка для роботи над звуковеденням та диханням. Має бути все на одному диханні. Стараємось всі ноти виспівувати. Мі співаємо на посмішці, ме округлюємо, ма невідкритий звук, округлий на посмішці. Ця вправа вчить не рвати мелодію, керувати повітрям і робити всі звуки рівними і красивими. Показую, як це повинно виглядати.
Ось цю фразочку мі, ме, ма ми співаємо на одному диханні, на одному ланцюжку. Мі, ми, мо. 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 Мі, ми, мо.
Наступне це вправа на діафрагму. Ця вправа називається діафрагмальний поштовх, поштовх або вправа ха-ха. Мета вправи – активізувати роботу діафрагми, відчути зв'язок між опорою дихання та звуком, розвинути чіткість та активність видиху. Як робити цю вправу? Спина рівна, плечі розслаблені та опущені. Уявіть, що від копчика до маківки вас простягли за ниточку. Руки можна покласти на живіт, щоб тактильно відчувати рухи. Вдих. Спокійно та глибоко вдихніть носом, відчуваючи, як живіт роздувається. Діафрагма в цей час опускається. Видих робимо повільно, через рот, відчуваючи, як живіт плавно втягується.
Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха. Ха, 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 ха.
Дуже добре.